Всім привіт! З вами MAVISTA, і сьогодні ми вам розкажемо про топ п'ять місць Німеччини, які повинен відвідати кожен вже цього літа.
Розпочнемо нашу підбірку з Боденського озера.
Це унікальне та неймовірно красиве озеро, яке знаходиться в самому серці Європи та омиває одразу три країни – Німеччину, Швейцарію та Австрію. Озеро має ще одну назву – Констанц. Воно є найглибшим та одним із найбільших озер в Альпах. Кельнський собор. Чи знаєте ви, що довгий час Кельнський собор був найбільшою будівлею на планеті? Його будівництво зайняло понад шістсот років і, безсумнівно, є однією з найкрасивіших церков у світі. Ще одна причина, чому його варто побачити, це дзвін Святого Петра, який є найбільшим дзвоном на нашій планеті. Будучи в Берліні, неможливо пройти музейний острів міста. Посеред європейської столиці на невеликому острівці Шпреінзель знаходиться найяскравіший і значимий об'єкт культурної спадщини країни – музейний острів. Тут цілих п'ять музеїв, які створювалися в різний час. Острів Рюген. Найбільший острів на території Німеччини, дуже живописне місце, має багато мисів, склонів, півостровів, один із найкращих курортів Німеччини з білим піском, розвагами, спокоєм та красою. До речі, цікавий факт. Нещодавно на цьому острові тринадцятирічний підліток знайшов скарб короля вікінгів, в честь якого названий Блютуз. А про цей парк розваг мали б знати всі. Він другий за величиною та популярністю в Європі після Діснейленду. У парку могла розміститися вся Європа. Здогадалися? Так, це Європа парк у Русті. Він розташований на перетину кордонів Німеччини, Франції та Швейцарії. І це ще не весь список місць, куди можна поїхати у Німеччині літом. Став лайк та підписуйся на MAVISTA Study і пиши у коментарях, якщо чекаєш на продовження.